Привіт сонячної Одеси, і залітає до нас на продаж ось така Mazda CX-5, 2,5 бензин, атмосферник на повному приводі, на автоматі. Автомобіль 2020 року випуску. Було пригнано з штатів з мінімальними пошкодженнями водійської дверки та переднього крила. Тобто це не ДТП, безпека ніколи в автомобілі не спрацьовувала, це було мародерство. Автомобіль в гарній комплектації, в гарному як технічному, так і візуальному стані. Весь рівненький, як струна, все в колір, все в заводських зазорах, на оригінальних легкосплавних дисках, на гарній гумі, обслугований від А до Я, рідний пробіг на автомобілі всього 43 тисячі кілометрів. Це майже нова автівка. Подивіться салончик, комбінована шкіра з алькантарою в ідеальнішому стані, все чистенько, охайно, стан стелі, дверні карти, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Ось так виглядає сидіння водія. Все в повному ідеалі. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, електрорегулювання сидінь, повне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, двохзонний клімат-контроль. Ось така в нас мультимедіа, камера заднього виду, підтримка Apple CarPlay, Android Auto, навігації. Ні чеків, ні помилок не горить, двигун та коробка почуває себе просто прекрасно. Дійсно, повністю жива автівка в состоянні нової. А переглянути та придбати цю красуню ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дану автівку ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, в нас є trade-in.